Зошити, ручки, фломастери, пенал.
Все, що треба до школи, правда?
Да, багато.
Багато.
Так радіє своєму новому шкільному приладдю семикласниця Марина Сауляк. Дівчинку виховує один батько, тому грошей завжди бракує.
Ну, в мене все-таки треба, що в портфелі.
З новим портфелем на плечах стоїть і дев'ятирічний хлопчина. Міцно тримає дідуся за руку. Старенький з бабусею заміняють дитині батьків.
Стараємося, стараємося, стараємося самі справлятися. Ні до кого не звертатися. Ну, ну буває, буває так прижмеш, що вже край. І тоді вже ми можемо. А так, так стараємося самі. Хоч там і пенсія не особо велика.
Десять з шістдесяти шести дітей, які перебувають на обліку у службі у справах дітей, отримали сьогодні безкоштовно шкільні ранці. Саме цих школяриків відібрали управлінці, бо вони є малозабезпеченими.
Є випадки, коли дитина виховується в неповній в сім'ї. Принаймні, навіть коли мама одна виховує дитину, вона до того ще й не працює, не може зібрати дитину до школи. Є випадки, коли дитина виховується дідусем чи бабусею, мама перебуває на заробітках, тому що не може знайти в місті роботу. Ось є випадки, коли дитину виховує один тато, який теж не може повністю дати дитині, створити ті умови, які вона потребує.
Допомогти дітям, які опинилися у складних життєвих ситуаціях, вирішили десять міських підприємців. До шкільних ранців склали всю необхідну у навчанні канцелярію. Скільки коштує один такий портфель з усім необхідним, уже порахували.
В середньому десь триста-чотириста гривень. Щоденник, ручки, зошити, лінійки, ну, все, що необхідно.
Ініціативу підприємців підтримали і в управлінні торгівлі. За роки роботи ярмарку такий захід проходить вперше.
З ініціативи міських підприємців, які беруть участь у цьому заході, вони виступили з такою ініціативою провести благодійну акцію в допомозі дітям, які попали в складні життєві ситуації, які потребують цього, цієї допомоги.
Троє з десяти дітей за певних сімейних обставин по учнівські ранці не прийшли. Останні будуть чекати своїх власників на шкільному ярмарку. Анна Яцук, Юрій Кобів. Новини Рівного.